Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Ото ті грибочки, що ми сьогодні ходили, назбирали. Ой, тут є у нас ті польські гриби, маримушки і сивульки. Оце я саме дничка у нас біленьких, а тут у нас козарики і, напевне, це жовтюшки. Мені сі так здає, пару штучок було таких жовтюшків, а то були козарики. Ото подивіться, скільки я нарізала, начистила. Зараз буду класти, відварувати поокремо ті, а поокремо ті. Я краще люблю сіво білі такі, вони м'якші, вони смачніші, чим ті во. Ну, то ті теж добре, але, але то ті темні, як їх відваруєш, вони такі темніші, то хіба що може два рази відварити, або що, я що знаю, якось їх. Зараз їх буду мити, намочу їх трохи. Ой, помию добре, відмию добре і поставлю відварувати. О, то ті гриби і ті гриби. У нас на село все кажуть, що це губи, о, губи, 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 е, ті козарі, а це ті то козарі, а сивульки і, і, ті, і маримухи, то губи. Ну, то є сивульки і маримушки називають, але все губи, все губи. Йдемо на губи, от так кажуть нас. О, то я це все перекришила. І ми сьогодні знайшли е, п'ять грибочків білих. Бачите? Бачите, п'ять білих грибочків. Бачите, які сей во грибочок. У мене вже руки такі страшні, бо я тут чистила. Сей во, сих во було два вкупі. О, цих грибочки було два вкупі. Ще один, котрий то до нього. Котрий то до нього до пари був, котрийсь то до нього був. Чекайте, чекайте. До пари, о, сей во. Бо неправда, їх трошки слимак десь, десь слимак їх об'їв, ну, але то слимак, то не шкода, то все природне, то все природне. О, то ми з цих е, п'ять штук знайшли грибів. Ще такого знайшли гриба. О, і тих два знайшли ще меншеньких таких. О, бачите, ще меншеньких таких. І я їх, напевно, що, навіть не знаю, зараз я їх, е, певно, що поріжу. І, і не знаю, чи їх на ниточку поселяти, щоб їх посушити, чи їх просто... Я ставила, так було, що я нарізала, ну, як було багато, то я закривала, знаєте, у півлітрові баночки я закривала, то дуже добре. А як нема багато, то що це тут?
Чи його порізати, просто взяти і в кульочок, і в морозильну камеру, то я так робила, потім витягала, і вони свіженькі, от свіженькі. Знаєте, я, то може добре і сушені, але я щось, щось не дуже я ті сушені. Воно на святий вечір, певно, що на святий вечір, то воно ліпше сушені, чим, е, чим які. Сушені то добрі, добрі, файно пахнуть такими грибами, таким пахне святим вечором, знаєте. О, то я не знаю, бо більше не піду. Більше я не піду, бо там, е, там нема, там нема на що йти, а я не маю здоров'я. Мене і так голова болить, е, що я вже і, і, і таблетку випила, і, напевно, ще зараз вип'ю таблетку другу, то, то я не годна. Більше я на це не піду. То нема здоров'я ходити. Коби то так, як на підпеньки пішов, і підпеньки там є. О, на, на, на місцями такі знайдеш кочело, та й там назбирав, там назбирав, та є. Ну, то зараз я наріжу. Ой, зараз я буду кришити ті, під, ті грибочки, перекришу, і тоді подивлюся, що би я з ними мала зробити. Так, я вже е, помила трохи ті грибочки, але тут видко, що замала каструля, то я зараз якусь більшу її перекладу в каструлю, е, ті гриби. Перекладу сі білю більшу, щоб класти варити. А всю поклала сі, і не знаю, їх ніби одинаково було, що в ті, що в ті, е, ті во, і не знаю. Зараз я ще їх раз відсіджу. Я їх то помила, але ще треба їх добре ще раз відсідити і ще раз е, помити. Але треба мені на ту другу більшої посудини. Ну, я маю більшу таку каструлю, то зараз, зараз ще як помию, ще раз, і ще раз, і ще раз, то тоді їх переставлю в другу. А су такі буду, всі буду відварювати в такі о каструлі. О, розумієте? А сі п'ять тих грибочків, бачите, я їх поселяла, все-таки я їх буду сушити. Думала, може, я їх в камеру, але дивлюся, що певно, що ні. Видите, я їх там, як, їх всі там розвішає і їх всі там тако розсунеться. Та вони виглядають, що ні більші такі кусочки, а вони там висохнуть на терні. Вони там на терні висохнуть. То в мене вийшло чотири, чотири шнурочки. Це якийсь один найдовший. Якийсь найдовший, так мені сі нитка. Нитка, врізала нитку так найдовшу. І от я їх поселяла, таких чотири, і їх зараз е, на, під бляху, там на стриг під бляху, і там маю таку, як, е, тюль, тюль таку. І тюлю прикрию, так, щоб мухи на неї не, на них не сідали.
І най вони собі розсуну, і най вони собі там сохнуть. Вони просохнуть, зараз буде жара, то вони просохнуть на терні. Видите, яка цілий день така робота. Цілий день, це від ранку, і я ще навіть не відпочивала. О, от такого одні від других будуть трошки далеченько, і вони посохнуть. То котре меншенька, трошки, котре більше. Ну, я що мала міряти е, на той сантиметром, чи що мала робити. Отаке о, як вийшло, як порізала, так порізала, менше більше. І їх порозсуваю. Отакий наш улов сьогоднішній. Бачите, більше вже і не піду, бо там вже нема більше на що йти. Кево? Нема на що. Хто пішов зразу, то може є там що закрити, може що є. Ну, я не знаю, що ми з цим будемо робити. Ну, раз смажу, там відвару і смажу, щоб ми з'їли. Ну, ще може який суп раз звару. А то решту я не знаю, може буде за дві-три баночки закрити, я що знаю. Сіво, сіво то ми ще маємо закриті. Того року у нас не було грибів зовсім. Зовсім не було, то ми не ходили, бо їх і не було. А поза того року то були, то ми ходили, назбирали. То я щось пару баночок продала, щось пару баночок роздала. Але то я закривала і білі гриби, окремо білі гриби, окремо польські гриби, і окремо закривала е, такі во, сіво. То сих ще маємо, сих ще маємо, ми маємо ще сих і в морозилці відварені, і маємо ще закриті в баночку. Та ще й дочка казала, що там ще є і засушені. Ще там є і сухі у нас. То не знаю. Щось ті сухі. Щось не, не їмо так кожен раз, щоб ми так їли кожен раз. А от сіво, то, сіво, то немає вже сих, вже все. Вже всі, ми все всі іспользували. То вже таких немає. Ще може одна баночка, що тих польських грибів і все. Все, добре, добре, я вам показала те, що я вам хотіла показати, що я роблю з грибами. Зараз їх завішую, ті покладу відвару, і сьогодні буде все. На сьогодні буде все. Може завтра де буду смажу і тоді вам ще покажу. О, хотіла вам ще показати, у мене ще такі є. О, бачите, колись у нас була м, така той, то в мене ще є такі отакі домові. Видите? Колись вишиванка була в нас е, в Борщові. І отакі во ще в нас є домові. О, ми їх тут е, тримаємо, зберігаємо. Зараз вже не буде ні вишиванки, не буде нічого, бо того, що війна, війна, біда.
Господи Боже, хоч би воно скоріше скінчилося, би той нарід заспокоївся і, і вернулися всі живі і здорові. Йде зима, де той люд має сі подіти, як то вона має бути, я не годна то пережити, але якось себе так заспокоїш. Видите, які ті наші домов'янок такий. <laughs> О, у нас вони тут, як колись купили, так вони тут у нас і, і в хаті то, тут е, зберігаються на своєму місці. О, продавали такі, во всякі, всякі, всячно продавали. Ну, нема вже, нема вже такого. Вже такого нема. І не знати, коли воно таке вернеться до нас. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого, миру вам і добра. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока, пока всім. До зустрічі.